Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, чи загрожує Україні дефіцит води. Нагадаю, що ми працюємо на програмі вдвох. Це Віктор Мозалевський, я Ірина Булгакова.
Вітаю.
Вітаємо вас. І сьогодні гостя у нас Олена Мислицька. Це начальник відділу водних відносин та басейнової взаємодії Басейнового управління водних ресурсів річки Південний Буг. Ось така складна назва, я все правильно сказала. І буквально декілька... Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
І декілька слів на початку програми. 97% загальних водних ресурсів України забезпечують річки і лише 3% підземні води. Ну, ситуація могла змінитися з того часу, коли, власне, ця статистика була опублікована, і тому стан річок напряму вплине на те, чи буде вода для охолодження наших атомних станцій, зрошування наших полів, ну і врешті заварювання нашого чаю. Україна вже досить погано забезпечена водою. Ми посідаємо вже 124 місце зі 181 країни у світі за цим показником. Найменш забезпечені водними ресурсами – це більше південь і схід. З усіх областей лише в Закарпатській області, так було раніше, за міжнародною класифікацією, рівень забезпеченості місцевими водними ресурсами декілька років тому був визначений як середній, що тим не менш усе ще не ідеальний, скажімо, показник. Ну і, напевно, перше питання, пані Олена, яка ситуація зараз з річками на Вінниччині, який їхній стан, чи всихають вони останніми роками?
Ну, почну трошки здалеку. Скажу, скільки в нас все-таки є річок. В цілому на Вінниччині протікає 460 річок довжиною понад 5 кілометрів кожна. Всі вони занесені в розроблений нами каталог, реєстр річок Вінницької області. Найбільші з цих річок в каталозі – це Південний Буг і Дністер. Через те, що останні 10 років спостерігається маловоддя, річкам області, особливо малим, приходиться дуже нелегко, оскільки суттєво зменшується їх стік, витоки малих річок, вони пересуваються нижче по течії самі. Ось, особливо складна ситуація зараз склалася в басейні річки Рось, до неї приділена дуже така особлива увага. Річка Рось в нас в межах Вінницької області найбільше розташована в Погребищенській і Оратівській територіальних громадах. Через цю проблему навіть прийнята спеціальна програма порятунку річки Рось, вона затверджена Кабінетом міністрів України, і там є певні такі заходи по її порятунку.
А там проблеми пересихання йдуть, так? Чи
Там загальні проблеми, які є в басейні, забруднення, пересихання, те, що вона надто зарегульована, тому що у нас дуже багато, велика кількість ставків, побудованих на річках.
забруднення? Угу.
Ось.
Тобто каскади ставків, так? Угу.
Каскади, так, це є такою суттєвою проблемою, над якою зараз працюють.
От сьогодні Ірина сказала про Україну, про наскільки погано забезпечена водою, що ми посідаємо 124 місце зі 181 країни. Ну, знаєте, трошки такою Африкою попахує мені, такою північною, знаєте, навіть. Місце таке не дуже. Більше цікавить це забезпечення взагалі водою чи саме якісною питною водою?
Це взагалі водою, так.
Взагалі водою. Вже ми настільки маємо проблему.
Ні, ну, ми і були, в принципі, не найперші по забезпеченню серед країн Європи.
Угу.
Ми є однією країною з найменшим відсотком поверхневих водних об'єктів.
Угу.
Я завжди думала, що все-таки ситуація набагато краще. А стосовно зим, ось, ну, наскільки я розумію, раніше було дуже багато снігу, цей сніг потрапляв в річки, рівень, напевно, води все-таки збільшувався в річках. Зараз ось цієї зими снігу фактично не було, там було буквально 1-2 дні. І чи означає це, що річки висихають?
Ну, так, зміни клімату, глобальне потепління, безумовно, впливає на водний стан, на водність річок та їх якісний стан. Так як ви зауважили, що раніше зими були краще і було, скажімо так, весняне водопілля, завдяки якому наповнювались річки, то зараз, за даними спостереження, на літній період приходиться до 45% загального об'єму річного стоку. Ну, наприклад, цієї безсніжної зими ми бачимо, що весняне водопілля, воно фактично відсутнє, і багато ставків залишилися без наповнення.
Угу.
Ну, пані Олено, тоді що робити? Є якась, от з річкою Рось працюють, так? Тобто йдуть якийсь комплекс заходів для того, щоб порятувати річку Рось, яка бере початок в нашому регіоні. Що робити в такому широкому сенсі? Ну, зрозуміло, що дощ не викличеш, так?
Звісно.
Тут вже більш глобальні питання.
Підземні води.
Підземні води, чи вони вирішать проблему якимось чином для сільського господарства, для взагалі для населення?
Ну, питання підземних вод, воно трошки в нас менш вивчене, ми більше по поверхневим водам, але скажу, що для того, щоб зберегти наші річки, водність нашу, ну, потрібно раціонально використовувати водні ресурси.
Угу.
Для цього не так давно урядом був затверджений так званий план управління річковими басейнами. Це є такий документ стратегічного планування, державного стратегічного планування. Він є одним із наших зобов'язань перед Європейським Союзом для того, щоб ми могли туди вступити. І виконання його заходів, тобто там є план заходів, ну, це є пріоритеті. Ось. Серед основних заходів, які там передбачені, це реконструкція і будівництво очисних споруд водоканалів, винесення в натуру прибережних захисних смуг, що допоможе зменшити змив родючого шару ґрунту, тобто і в тому, ну, якби зменшить замулення, так.
Угу. Замолення, так.
Ну, а реконструкція очисних споруд покращить набагато якість води.
Ось, крім того, там також є заходи, які стосуються адаптації змін клімату, є заходи і по підземним водам. Ну, тобто там дуже великий такий перелік заходів.
Угу.
В межах нашого річкового басейну їх 140. Так, ось.
140 заходів в межах нашого басейну.
В межах нашого басейну, так, але на території Вінницької області є ще басейн Дніпра і є ще басейн Дністра.
Угу.
Ось, для кожного з цих басейнів розроблені свої плани управління.
Дніпро – це Рось.
Да, Рось відноситься до Дніпра, так, це приток, да.
До Дніпра, Дніпровського басейну. Ну, Дністер, ми розуміємо, там Мурафа і так далі.
Дністер це окремо, так.
Угу. А, крім замулення, є ще ж величезна проблема, ну, точно знаю, для Південного Бугу, це цвітіння.
Ну, так, є така проблема. Ну, це так само застійні явища, погана проточність річок, пересихання річок, ну, дає такі процеси.
Від цього відбувається цвітіння.
Так, він відбувається, так.
А втручання людини відбувається цвітіння? Я маю на увазі внесення добрив в поля, потім які стікають, використання фосфатного прального засобу, так, ну, який містить фосфати.
Звісно. Так. Звісно, це все впливає, все в сукупності впливає на якість річок, також несанкціоновані спуски каналізаційних стоків, які, на жаль, у нас не надто контролюються і багато є таких фактів.
Угу.
Ось, все це в сукупності дає такий вплив.
Пані Олена, колись в 80-х роках, я тут можу помилитися, рівень, є 4 рівні забруднення, ну, скажімо, чистоти річки. Південний Буг у той час був, здається, другого рівня. Я знаю, що будувалися споруди під другий рівень чистоти. Сьогодні який рівень чистоти Південного Бугу?
Ну, на сьогодні він так само залишається, відповідає другому класу, тобто добрі, за ступенем чистоти слабко забруднені.
Угу.
А в чому забруднення от основне річки Південний Буг?
Ну, різні є. Є хімічні, фізико-хімічне забруднення, тобто це нітрити, фосфати, нафтопродукти, є біологічне забруднення.
Угу.
Кожен такий сегмент свій вносить.
Угу.
Якби.
Такі моменти, які колись були традиційними, так, в кінці зими, на початку весни, як водопілля, так, як льодохід, так, по річці.
Так.
А потім, відповідно, під час весни, літа, осені, дощі піднімався рівень води, так?
Так.
Це вирішить більшість проблем річки, коли відновиться, от, наприклад, такий баланс, погодний баланс, так, і будуть такі процеси проходити. Річка стане менш взагалі я про будь-яку річку, так, про будь-який водний об'єкт. Річка стане менш цвісти, річка стане чистішою, в неї буде не таке замулення.
Так, звісно, кліматичний вплив – це один із найбільших впливів.
Оце він нам, певно, дав
Так, звісно. Ну, хто б що не говорив, звісно, від нас це також забруднення і все, але якби були опади, якби було таке водопілля, як воно повинно бути, то річка мала би більше шансів самоочищатися. Розбавлення було б більше і проточність краще.
А розчищення джерел. Є, наприклад, команди взагалі, чи люди, які займаються, чи мали б займатися розчищенням джерел малих тих самих річок?
Ну, розчищення джерел, воно практикується, в принципі, це не є таким якимось... Люди збираються, гуртуються і розчищають.
На рівні громад, так?
Так, ну, вже якщо говорити про якісь глобальні розчистки, то на це потрібні відповідні документи, проекти на розчистку.
Угу. Угу.
Ну, відповідна техніка.
Які так, і техніка.
Я знаю, що зараз набагато менше техніки, ніж було, наприклад, там ще років 30 тому. Там було декілька помп, які заїжджали на там, звідки йде водозабір, і вони чистили.
А, до речі, як відбувається цей розчищення?
А така величезна платформа їздить, там як от помпа така, і вона розчищує як такі
То це джерела розчищує чи дно чистить?
джерела.
Ні-ні.
Дно, там, здається, дно.
Ну, те, про що каже пані Ірина, то це в межах водозабору такі є, відбуваються такі розчистки, так, тому що, наприклад, там, де наш Вінницький водозабір розташований, там, коли рівень води падає, то починаються, ну, негативні процеси всмоктування мулу, скажімо так.
Угу. Угу.
Ось, тому там треба періодично розчищати. А те, що малі такі джерела розчищаються, ну, це і вручну можна зробити, там, де якісь витоки джерел. Ось, наприклад, у нас є джерело таке відоме на Вишенському озері, там за нього борються дуже багато людей, в тому числі ми його там часто облагороджуємо, часто робимо прибирання, тому що там дуже багато людей бере там воду, і ми навіть іноді аналізи робимо, але наша лабораторія робить тільки на фізико-хімічні показники, а санстанція може робити там на біологічні показники.
Так. Угу. І як, до речі, результати аналізів?
Ну, як коли, в принципі, частіше гарний аналіз, ну, там іноді виявлялись певні такі забруднення.
Угу.
Ну, це спричинено тим, що там іде сильна забудова тої території прилеглої, на жаль.
Це не було розраховано, напевно.
На це не було розрахунку.
А стосовно кліматичних мігрантів, кліматична міграція, як ви оцінюєте, наскільки Україні загрожує дефіцит води в зв'язку з глобальними, ну, змінами, і чи може, ну, скажімо, і чи можуть бути в подальшому війни за воду?
Ну, слово...
Хороше питання, каже пані Олена.
Ну, глобальне таке, але...
Глобальне.
Ну, з давніх давен ми знаємо, що люди завжди селилися біля води, тому що це є джерелом життя. Ось, ну, не хотілося б, щоб в подальшому були якісь ще війни і взагалі кліматичні війни, але ну, тут треба сказати, що вода є найціннішим, одним із найцінніших ресурсів. Якщо в нас іде зараз війни за інші ресурси, то, ну, напевно, можна припустити, що колись дуже в майбутньому далекому.
А може, якраз і не дуже далеко.
Ну, не хотілося б, щоб це було.
А дефіцит води загрожує Україні все-таки?
Ну, якщо ми є найменш забезпеченою серед країн ЄС, то, ну, досить можливо.
І що це може бути? Річки зникнуть, як Аральське море?
Пересихати будуть річки. Вони і так зараз періодично пересихають, і, ну, нема наповнення, немає річки.
А є річки, які взагалі втрачені в
А тоді,
Ну так, багато є маленьких, дуже маленьких, оцих, котрі менше 5 кілометрів, тому що, так, звісно, річка – це мала річка.
області? Це і річка вважається, чи струмок? Мала річка.
Вона охороняється водним законодавством, водним кодексом, і до неї такі самі визначені прибережні захисні смуги повинні дотримуватись, навіть якщо вона там менше кілометра, але все одно там повинна дотримуватись прибережна захисна смуга, дбайливе до неї ставлення.
Угу.
а наскільки можуть бути розвиватися посухи, враховуючи те, що така зміна клімату, і як це взагалі може вплинути і на ситуацію в сільському господарстві? Ну, розумієш, ну, ваша думка, ось те, що ми бачимо, що я маю на увазі, з іншого боку, підвищення температури, збільшення маси води призводить до збільшення випаровування. А отже, води в атмосфері стає все більше, а це якраз і провокує потужні зливи, які ми спостерігаємо, переміщення атмосферних фронтів. І як все це зміниться на те, що, наприклад, на Вінниччині, що будуть робити сільським господарством, адже все взаємопов'язано.
Ну, в принципі, на Вінниччині і так часто застосовується там зрошення, береться вода з річок для того, щоб зрошувати. Є різні види зрошення. Там найбільш зараз, мені здається, таке популярне це краплинне зрошення, яке найменше використання води, але дає гарний ефект.
А ви фіксуєте зниження рівня води у колодязях?
Ні, в колодязях ми не фіксуємо. Нам відомо про цю проблему, тому що люди часто звертаються з нею до нас, але ми не ведемо такий контроль за цим спостереженням, у нас немає таких функцій. Ось це такі спеціальні є гідрогеологічні служби, ну, різні такі організації, які можуть це здійснити.
Ну, пов'язано це, наприклад, село розташоване біля річки, і починає, ну, річка, рівень впав річки, так, і починає пропадати вода в криницях. Так це не пов'язане з річкою, чи це зовсім інше? Це інші води, підшкурні, чи як неправильно називається.
Це спірне питання, тому що там потрібно, ну, знати, на якому горизонті залягає вода, і ну, якби вивчати це питання, тому що робити проміри різні, це просто так не скажеш.
Угу.
Ну, є певна залежність в деяких місцях, а в деяких ні зовсім взагалі.
Ми говоримо про Південний Буг. Я нещодавно, певно, минулого року дивився Таке дослідження навіть про Дніпро. Там теж біля Києва, там теж катастрофічна ситуація із рівнем води. Рівень води падає в річках.
Стосовно геологічної розвідки, це ну, водної розвідки, чи ведуться зараз роботи на території області, які б, ну, наслідком яких було б шукати підземні джерела? Наскільки знаю, раніше такі роботи велися активно. Ну, це знову-таки було багато років тому, але все-таки вони велися зараз.
Ну, на рахунок того, чи зараз ведуться, не можу сказати, але знову ж таки в плані управління річковим басейном там є кілька заходів, присвячені саме підземним водам, наприклад, моніторингу тих свердловин, які колись були. Ну, треба визначити, чи вони ще потрібні, ці свердловини, чи вони ще дійсні, скажімо так. Ось. Ну і там є ще кілька заходів по підземним водам, які...
Стосовно війни, як вона впливає на стан річок, водних ресурсів в Україні, враховуючи те, що, звичайно, забруднення?
Ну, звісно, на жаль, впливає. Ну, таким яскравим прикладом це було руйнування Каховської ГЕС росіянами. Ось, ну, якби підтоплення значних територій, затоплення значних територій, змив ґрунту, змив різних хімічних речовин, різних біологічних, ну, забруднення, зрозуміло. А також, ну, там було багато ж населених пунктів, які водоспоживання було саме з цього водосховища. Тому, ну, зараз це така серйозна проблема.
Ну, а якість води, яку ви фіксуєте ось там, ну, знову-таки, там за останні 10 років, вона якось змінюється, в яку сторону?
Ну, за нашими показниками, наша особиста басейнова лабораторія веде спостереження за питними водозаборами на території Вінницької області, їх є 4. Ось, і якість води в них, в принципі, в нормі, в межах норми, не перевищує гранично допустимих концентрацій.
Угу.
Ми дуже часто, майже щороку, спостерігаємо ситуацію, коли йде мор риби. Так? Мор риби і навіть в басейні Південного Бугу, річка Сіп, та сама, так, на території Гайсинщини, здається.
На Вишенському озері було теж.
Ну, Вишенське озеро, так. Це забруднення чи це нестача кисню? І риба просто від нього гине.
За нашими показниками це більше нестача кисню, тому що, ну, влітку дуже жарко, так, саме так.
Коли період цвітіння відбувається, так.
І проточність мала, і риба просто не вистачає їй кисню. Це називається біологічне споживання кисню. Ось цей показник, він падає, на жаль, і тоді відбуваються такі процеси.
Пані Олена, з дитинства цікавилась питанням Вишенське озеро. Це озеро все-таки чи річка?
Це ставок, ну, ставок великий, побудований на річці Вишня.
Вишенька.
Угу.
Вишня.
Вишня, на річці Вишня, так.
Угу.
Бо весь час думала, що нібито далі і річка є, а тут нібито і озеро, думаю.
У нас більшість водних об'єктів, більшість ставків, вони є русловими, а саме побудовані на руслах річок.
Угу.
Взагалі, ця практика будівництва ставків на руслах річок, вона більш шкідлива, чи вона більш нейтральна, чи, можливо, для екології, так, для самої річки, для її збереження?
Для екології.
Я скажу так, що наша область, на жаль, є однією з найбільш зарегульованих, тобто забудованих цими ставками, і зараз стоїть таке серйозне питання над тим, щоб ліквідувати велику кількість ставків, які, ну, втратили своє функціональне значення, які
Угу. Так.
Тобто зробити їх річками?
так, розгребити називається.
Ага.
Тобто відкриваєш греблю, забираєш греблю, і вона стає річкою, так, і вже відновлюється безпосередньо її нормальна течія.
Прибрати греблі, так, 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 так. Нормальна течія, так, так.
Ну, на завершення хочеться сказати, що потрібно дійсно берегти воду, бо, самі розумієте, без води ми нічого не...
Ні туди, ні сюди.
Да, будемо шукати або інше місце проживання, іншу країну, щоб десь якось вижити. Тобто економимо воду і правильно її споживаємо, правильно її використовуємо і, не дай Бог, не засмічуємо нашу українську рідну воду. Нагадаю, сьогодні в проєкті «Перехід» разом з Іриною Булгаковою ми спілкувалися з Оленою Мислицькою, начальником відділу водних відносин та басейнової взаємодії басейнового управління водних ресурсів річки Південний Буг. Пані Олено, дуже дякую вам. Я думаю, що ми ще зустрінемось, тому що дефіцит води у нас останнім часом не зникне, але будемо сподіватися, що цей рік якось принесе більше опадів, більше того, щоб наші річки були дійсно повноводними і чистими, так.
За таку цікаву інформацію, так. Чистими.
І всі 400 річок, так? Чи скільки на території області?
460, ну, це майже 500, так.
Майже 500.
Щоб було 500 річок у нашій області. Дякую вам. Проект «Перехід» на сьогодні завершується. Зустрінемося вже наступного тижня. У цей же час.
Прощаємось з вами.
На все добре.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.